Як схуднути чи набрати вагу і як правильно харчуватися, спілкувалися нещодавно у Бродах. Докладніше у сюжеті. У спортивному клубі «Плюс Фіт Клаб», що на вулиці Гончарській, зібралися зацікавлені жителі нашого міста, аби відвідати один із заходів, пов'язаний із тренінгом щодо здорового харчування. Говорили про обмін речовин, яким має бути кожен прийом їжі і як дбати за раціон.
Для мене він був особливий тим, що е, я дуже люблю от людям допомагати. Тобто я кайфую, коли бачу, як мої клієнти худнуть, чи як клієнти набирають вагу. І часто, е, от останнім часом до мене почали звертатися саме з питанням налагодити харчову поведінку, навчити їх правильно харчуватися, навчити їх складати собі самостійно раціон. І ми от з Станіславом, моїм партнером, подумали, чому би не створити взагалі такий захід для більшої кількості людей і не розказати їм саме про такі основи харчування.
Такий захід у Бродах проводять вперше і планують надалі організовувати подібні зустрічі, на яких будуть говорити про збалансоване харчування і не лише.
Ми вирішили попробувати, чого б і ні. Це не є так тяжко, як здається. Просто треба придумати якусь тему, ідею і йти в тому напрямку. Тим більше, що Марта активно дуже тим займається, я їй теж допомагаю, і чому б і ні. Корисно, класно.
Окрім цього, у спортклубі «Плюс Фіт Клаб» є можливість записатися на консультації.
Отримала сьогодні дуже велике задоволення від проведення заходу, оскільки люди поєднали приємне з корисним. І також е, отримую велике задоволення взагалі від проведення консультацій своїм клієнтам. Е, дуже тішуся тому, як вони надсилають свої фото після, після того, як вони схудли. Е, от також допомагаю людям набрати вагу, допомагаю їм вирішити питання з харчовою поведінкою, тому що зараз часто у людей виникають розлади харчової поведінки, такі як анорексія, булімія, заїдання стресу на фоні війни. І е, я рада бути корисною та допомагати люд- людям в таких ситуаціях. Я консультую онлайн, але також е, інколи можу консультувати і тут в Плюсфіт.
Це база, і без неї ніяк, це як в математиці таблиця множення. Якщо ми не будемо розуміти, що таке білки, жири, вуглеводи, саме, то ми не будемо, як коли ми будемо розбирати наступні теми, ну, ми просто не будемо розуміти, чого воно і для чого.
Сергій Нікішин, Дмитро Стоцький, телеканал «Броди online».